Путін назвав нові умови для переговорів з Україною. Україна має вивести війська з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, а також офіційно відмовитись від планів вступу до НАТО. Чому саме зараз лунають такі заяви, розкажу далі у «Несеться». І у випуску також про підготовку до маршу рівності у Києві та про те, що означає укладена безпекова угода із США. І повернімося до заяв Путіна. Окрім умов виведення українських військ з української території та відмови від НАТО, Путін хоче, щоб статус Криму і Севастополя, так званих Д Н Р і Л Н Р, Запорізької та Херсонської областей як регіонів Росії, були зафіксовані в міжнародних договорах. Про це він говорив на зустрічі з Ем Зе Ес. Коли умови будуть виконані, за словами Путіна, росіяни одразу припинять вогонь та почнуть переговори про завершення, як він висловився, конфлікту.
Сегодня мы делаем еще одно конкретное, реальное мирное предложение. Если в Киеве и в западных столицах от него, как и прежде, также откажутся, то в конце концов это их дело, их политическая и моральная ответственность за продолжение кровопролития.
Такі заяви Путін робить напередодні саміту миру у Швейцарії. Він назвав цей захід прийомом, покликаним пустити дискусію хибним шляхом і позначити легітимність київської влади. Мовляв, без Росії вийти на мирне врегулювання конфлікту неможливо. Під час прес-конференції за підсумками зустрічі у штаб-квартирі Столтенберг прокоментував заяву Путіна. Також це зробив міністр оборони США.
It's not for Ukraine to withdraw forces from
Це не для України відвід військ з українських територій. Це Росія має забрати війська з окупованих земель України. Ця пропозиція, яка означає, що Росія може мати право на окупацію ще більшої території України, всіх чотирьох областей, яких вони називають неукраїнськими.
this proposal expecting or by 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 expecting that Ukraine
Ця пропозиція не демонстрація доброї волі, а означає, що Росія хоче досягти цілей цієї війни, тобто окупації ще більшої території, аніж вона окупувала наразі.
significantly more land than uh, able to occupy. So, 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 so this is
Це не пропозиція миру, це пропозиція більшої агресії, більшої окупації.
this is a proposal of more uh, aggression, uh, more uh, occupation.
You know, he is not in the, in my view, not in a position to dictate to Ukraine what it must do to pursue peace.
Я думаю, він не в змозі диктувати Україні, що вона має робити для досягнення миру. Путін може закінчити цю війну сьогодні.
Uh, Putin can end this war today.
Ви знаєте, він почав цю війну без провокації.
You know, he started this war uh, with no provocation.
Він програв, у нього сотні тисяч військових, поранених і вбитих під час цього несправедливого та неспровокованого вторгнення.
He's lost, uh, he's had some, you know, hundreds of thousands of, of troops uh, wounded and killed uh, in this unjust and unprovoked uh, invasion.
Він міг би покінчити з цим сьогодні, якби вирішив це зробити.
He could end this today if he, if he chose to do that.
Заяви Путіна маніпулятивні і не нові, кажуть в Ем Зе Ес, а озвучив він їх напередодні саміту, щоб завадити участі лідерів і країн у цьому заході. Зеленський назвав пропозиції Путіна ультиматумом, якому не можна довіряти. Він порівняв президента Росії із Гітлером. Мовляв, навіть якщо усі його вимоги виконати, Путін все одно не зупиниться. Водночас Україна запропонувала свої пункти для досягнення миру, три з яких обговорять цими вихідними. Це ядерна та продовольча безпека, а також обмін полоненими та повернення депортованих українських дітей. У решті пунктів вказано про відновлення територіальної цілісності у міжнародно визнаних кордонах України, повне виведення російських військ та припинення вогню, недопущення ескалації війни та повторення агресії. Інші пункти стосуються безпеки та правосуддя. До речі, пишіть нам у коментарях, чому Путін виступив взагалі з такою заявою. І до слова, скільки країн все ж збере саміт миру та які реалістичні результати можуть бути, дізнаємося вже скоро. Саміт відбудеться цими вихідними. Наша група буде працювати у Швейцарії, тож впродовж цих днів у нас на каналі будуть з'являтися пояснення та стріми. Зеленський підписав найсильнішу угоду між Україною та США за весь час незалежності нашої країни. Так вважає сам Зеленський. Чи справді це так? Що містить в собі документ і чим відрізняється від подібних угод з іншими країнами, які Зеленський підписував до цього? Безпекова угода з Америкою стала сімнадцятою за рахунком для України. Її Зеленський та Байден підписали вчора, тринадцятого червня, в день саміту Великої Сімки. Також в цей день подібну угоду Україна уклала із Японією. І тепер ми можемо казати, що безпекові угоди заключені з усіма країнами джі сім. Зеленський каже, це не просто двостороння угода, це новий рівень союзництва між Україною та Америкою. В документі чітко і детально прописали безпекові гарантії, але ця угода відрізняється від попередніх юридичним механізмом.
Тепер це історія про те, як допомога Україні стає більше і стабільніше на конкретні рейки. Е, угода, знову ж таки, що важливо, передбачає нам передання великої кількості бойової авіації, е, великої кількості е, зенітних ракет, е, зенітно-ракетних комплексів. Тому якоюсь мірою це м, значний для нас прорив уперед, тому що найбільше ті дефіцитні фактори, яких нам не вистачало, вони саме є в цій угоді прописані для нас.
В угоді врахували майбутні вибори в Америці і можливу зміну президента. Тож в документі закладено, що його має виконувати адміністрація США незалежно від імені президента. Про це сказав заступник голови Офісу президента України Ігор Жовква в коментарі «Європейській правді». Тобто безпекова угода має діяти як мінімум за двох президентів Америки, адже підписали її на десять років. Про те, чи можуть все ж в Америці згодом не виконувати умови угоди, ми поговоримо пізніше. А зараз по суті самого документа. Безпекова та оборонна підтримка буде тривати не тільки під час війни, але й у мирний час. В документі прописано, що Америка допомагатиме Україні зі зброєю для захисту. Там конкретна інформація про системи протиповітряної оборони «Петріот» та постачання ескадрилей винищувачів, і до них будуть входити не тільки еф шістнадцять. Строки поставок та кількість Зеленський, щоправда, не озвучив, але каже, літаків буде стільки, скільки потрібно Україні.
А от щодо систем «Петріот» є більш конкретні цифри. Вчора під час підписання угоди Зеленський заявив, що домовився із Байденом про передачу Україні п'ятьох. Тобто п'ять країн готові передати Україні «Петріоти». Про це теж заявив вчора Байден.
Все, що ми маємо, буде передаватися Україні. І тільки пізніше ми будемо переходити до виконання своїх контрактних зобов'язань іншим країнам.
Строків поставок лідери країн не називали. Єдине, Зеленський сказав, що це не буде вже завтра. Країни-партнери продовжують працювати над цим. І тут пригадаємо нещодавню історію із «Петріотом», що зараз розташований в Польщі. Його президент США Байден наказав відправити в Україну. Про це писали в Нью-Йорк Таймс. Але у Польщі заявили, що цю систему «Петріот» не можуть передати Україні, адже через їхню країну проходить більшість військової допомоги, і її треба захищати теж. Тож, чи буде серед п'яти країн, що нам передасть систему «Петріот» і Польща, поки не зрозуміло. І нагадаю, нагально наша країна потребує сім таких систем. США також обіцяють допомогти надати зброю, боєприпаси, розширити обмін розвідданими, підготувати військових, інвестувати у військово-промислову базу. У сфері енергетики США підтримуватимуть перехід України на сучасну та більш децентралізовану енергетичну систему, яку можна буде інтегрувати з європейською. В угоді також прописали і відповідальність Росії за розв'язану війну, мова і про зруйновані об'єкти. Тож Америка підтримує справедливу компенсацію шкоди та працюватиме над тим, щоб заморожені російські активи були використані для захисту та відновлення України. В тексті угоди також є і про наше членство в НАТО. Власне, ця угода і є кроком до пришвидшення євроатлантичної інтеграції України. Утім, Україна також має зобов'язання, і вони стосуються реформ, необхідних для вступу до Є С, адаптації до стандартів НАТО та домовленості з Міжнародним валютним фондом. Зокрема, в угоді йдеться і про посилення реформи правосуддя. А тепер найголовніше питання: як можна гарантувати, що усі ці домовленості не будуть розірвані, а Україна все ж зможе розраховувати на захист в довгій перспективі? Угоду про безпеку Конгрес не ратифікує, тобто не надасть йому юридичної сили. Адже подібні документи цього і не потребують, каже заступник Єрмака Жовква. Це означає, що теоретично США можуть вийти із неї за рішенням президента Америки. І тут ми пам'ятаємо, що вибори вже у листопаді і суперник у Байдена Трамп. І от Трамп або будь-який майбутній президент може вийти з юридично обов'язкової виконавчої угоди. Про це пише The Washington Post.
Дійсно, якщо буде новий президент, нова президентська адміністрація, вони можуть її, в принципі, не виконувати чи не скасовувати, а навіть просто не виконувати, не, не робити активних якихось кроків чи рухів в напрямку здійснення цієї угоди. Але Сподіваємося, що такого не буде, бо, в принципі, все ж таки це відповідає американським національним інтересам.
Ризик існує в тому, що Трамп або його адміністрація по-іншому буде бачити реалізацію цієї угоди, буде по-іншому визначати пріоритети, буде по-іншому визначати кількість того і коли це має бути поставлено.
Що ж, на цьому Україна не зупиняється. Зеленський вчора анонсував, що безпекову угоду готуються підписати ще з десятьма країнами. А ви поки можете написати, чи дійсно ця угода, на вашу думку, допоможе Україні протистояти агресії Росії та чи не вплине на неї Трамп у випадку, якщо стане наступним президентом Америки. А от шістнадцятого червня на вулицях Києва відбудеться перший від початку повномасштабного вторгнення марш рівності. Марш буде організований неподалік укриття і в ньому зможуть взяти участь п'ятсот людей, повідомила голова правління «Київ Прайд» Анна Шаригіна. За її словами, на сьогодні вже повністю погоджено і маршрут, і план заходу. Участь у марші візьмуть як індивідуальні активісти, так і організовані колони. Також будуть присутні дипломати і представники міжнародної спільноти. При цьому в організації наголосили, що не рекомендують виходити на марш неповнолітнім. А от напередодні самої події біля Київської міської військової адміністрації провели акцію проти маршу рівності. Біля ка ем ве а зібралося приблизно сотня людей з вимогою скасувати проведення маршу. На акцію прийшов голова руху «Всі разом за сім'ю» Руслан Кухарчук. За його словами, єдиного організатора цієї акції немає. Люди вийшли спонтанно. На акцію також прийшла військовослужбовиця Марія Воля, позивний Гера, яка є представницею ел ге бе те ка плюс спільноти.
Вот этого не пропустить у нас на Украине.
Ви своїми діями ущемляєте наші права.
Мы не хотим, чтобы нашим детям прививали.
Я хочу свої права.
Разом до рівності та перемоги – таким буде гасло цьогорічного прайду. Наприкінці травня Київ Прайд повідомили, що планують провести марш рівності у київському метрополітені. Дозвіл не дали. Київська міська військова адміністрація із міркувань безпеки попросила організаторів обрати іншу локацію. Наразі точну локацію організатори не оголошують, теж з міркувань безпеки. Захід буде закритим і буде проходити за попередньою реєстрацією учасників. Саміт Великої Сімки триває. Сьогодні другий день. Папа Римський проведе сьогодні двосторонні переговори із світовими лідерами на саміті країн джі сім в Італії. Зокрема, поговорить з президентом Зеленським, повідомили в прес-службі Святого Престолу. Понтифік приєднається до лідерів джі сім і кількох послів країн, що розвиваються, щоб обговорити етнічні наслідки штучного інтелекту. Це перший раз, коли папа відвідує саміт джі сім. Ми далі будемо стежити за подіями джі сім, тож обов'язково підпишіться, щоб не пропустити новини.